Зранку у Харкові зафіксовано кілька вибухів.
Перший удар по Харкову прийшовся в промислову зону одного з районів міста. Щодо постраждалих та руйнувань інформація уточнюється. Щодо другого прильоту удар прийшовся у район приватного сектору. Пожежа в одному з будинків. Є інформація про одного загиблого. На місцях прильотів працюють усі відповідні служби. Попередньо Харків сьогодні окупанти обстрілювали ракетами С триста.
Обстрілювали не тільки місто, а й мирні населені пункти області. Зведення від ХОВА за добу.
двадцять четверте липня, п'ята тридцять, місто Харків, Немишлянський район. Внаслідок ракетного балістичного обстрілу пошкоджено промислову будівлю, п'ять автомобілів, один будинок. двадцять четверте липня, п'ята ранку, Харківський район, Малоданилівська територіальна громада, село Лісне, Екопарк. Внаслідок обстрілу Б П Л А горіла будівля конюшні. Постраждали два чоловіки – сорока одного та вісімнадцяти років. О двадцятій нуль два в місті Богодухів влучання по відкритій місцевості. О дев'ятій ранку в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу зруйновано будинок.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сорок оперативних виїздів.
Зафіксовано три пожежі внаслідок ворожої агресії російських військ. Вони трапились у Харкові, Куп'янському та Харківському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор та екопарк, спричинивши пожежі. Внаслідок вибухів двоє людей зазнали поранень. У селі Катеринівка Лозівської територіальної громади рятувальники залучались до ліквідації наслідків Д Т П. Зіткнулись вантажівка МЕН та легковик ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять. Внаслідок чого один чоловік загинув, ще чотири особи постраждало, з них двоє дітей. На жаль, згодом в лікарні від отриманих травм померли ще одна жінка та її п'ятирічна дитина. За добу трапилось десять випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько півтора гектари. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сорок п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку противник не припиняє спроб прорвати оборону наших військ. З початку доби ворог здійснив одинадцять безуспішних атак в напрямках населених пунктів Глибоке, Тихе та Вовчанськ. На Куп'янському напрямку підрозділи наших військ відбивають три атаки противника в бік Піщаного, Стельмахівки та Андріївки. Ситуація контрольована. Ворог уже отримав жорстку відсіч біля Глушківки та Петропавлівки і підраховує свої втрати.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.